В Олександрії 13 серпня в останню путь провели одразу двох захисників, повідомила прес-служба міської ради. У суботу, 13 серпня, громада попрощалася з двома олександрійцями – Юрієм Бухом та Вадимом Бондаренком. Як повідомлялося раніше, герої загинули при виконанні бойових завдань на лінії фронту 6 та 9 серпня. Юрія Буха поховали на Верболозівському кладовищі, Вадима Бондаренка – у селищі Олександрійському. Вічна пам'ять і слава героям! Кіровоградщина продовжує зустрічати евакуаційні потяги з Донецької області, звітує Андрій Райкович у своєму щоденному зверненні. Сьогодні 178 переселенців, серед яких 50 дітей, знову прийняла Знам'янка. Жителів Донецької області вже прихистили також Кропивницький, Олександрія, Петрове, Компаніївка, Знам'янка, Мала Виска, Світловодськ. Загалом за час обов'язкової евакуації Кіровоградська область прихистила вже майже 1400 людей. На Кіровоградщині 3,6 тисячі людей достроково вийшли на пенсію як учасники бойових дій. Відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, учасники бойових дій мають право на достроковий вихід на пенсію за віком після досягнення чоловіками 55 років, жінками 50 років та за наявності страхового стажу не менше 25 років у чоловіків і не менше 20 років у жінок. Розмір пенсії розраховується для кожного пенсіонера індивідуально. У бібліотеці для юнацтва 12 серпня пограли в країну гідності. З нагоди Міжнародного дня молоді у бібліотеці для юнацтва молодим матусям запропонували зіграти в захопливу настільну гру «Країна гідності». Це карткова гра, у якій гравців, як членів парламенту вигаданої одноіменної країни, просять прийняти рішення про соціальну політику щодо соціальних прав у рамках плану розвитку на найближчі 5 років. Бібліотекарі запрошують усіх охочих приєднатися до гри наступного разу за попереднім записом, йдеться на сторінці закладу. 13 серпня на території ЗНЗ номер 2 було демонтоване погруддя Максима Горького. Відповідне рішення про демонтаж було прийнято 14 липня на сесії міської ради. Окрім демонтажу погруддя радянського письменника, погоджено і нову назву закладу освіти. Замість ЗНЗ номер 2 імені Горького – гімназії імені Дмитра Чижевського.